Вівторок, четверте липня, це новини на Т В сім. Сьогодні у випуску дивіться. дванадцятирічну Ірину Губарєву знайшли мертвою в полі чи знайшли вбивцю. Російські блогери у Маріуполі про що брешуть цього разу. Саакашвілі з'явився на публіці, чим шокував. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. З'явились нові подробиці зникнення жительки Мангуша, дванадцятирічної Ірини Губарєвої, яка перестала відповідати на дзвінки рідних в п'ятницю тридцятого червня. За інформацією російських пабліків, тіло дівчинки знайшли мертвою майже в тридцяти кілометрах від дому в полі біля села Республіка.
Девочку нашли, девочка погибла. Э, Девочку сбила машина, м, военнослужащий ее сбил. Э, Погрузил в багажник, как вроде как испугался и куда-то вывез, пытался или спрятать, или просто вывез, не знаю.
Російська блогерка, яка нині живе в Іспанії і пропагує там «русский мир», приїхала в окупований Маріуполь. Вона поділилася своїми враженнями від відбудови окупантів.
Очень рада, что я могу тут бродить. Я просто как ребенок, <laughs> которому надарили мешок конфет. Я счастливая, хожу, смотрю и радуюсь, как будто мне тут задарили <laughs> самой квартир, наверное, пять.
Ось тільки забула згадати про сотні тисяч загиблих маріупольців і безліч зруйнованих росіянами домівок, замість яких звели лише кілька багатоповерхівок. Ну а коментатори натомість запропонували блогерці прогулятися приватним сектором Первомайська, який також окупанти зруйнували вщент. Проте загарбники продовжують розказувати про так звану реконструкцію, мовляв, відновлюють набережну та школу, яку самі зруйнували. Росіяни забули про безпеку і на міському пляжі звели дитячий майданчик поруч з дорогою. А у школі криваво-червоним намалювали напис «Я Маріуполь», який за стилем шрифта та назвою дуже нагадує той, який мають центри підтримки переселенців, які нині допомагають маріупольцям по всій Україні. На своєму ж написі загарбники зобразили трагічно відомий маріупольський драмтеатр. Тим часом містяни скаржаться, стіни в будинках розсипаються, відбудови немає, а воду видають по талонам. Жителі впевнені, з такими темпами не кожен дочекається славнозвісної російської реконструкції.
У нас в місті твориться бозна-що. Де будують, де не будують. Є взагалі півбудинку розібрали та махнули рукою. Якщо так і надалі відбудовуватимуть наше місто, то не кожен доживе до того дня.
При загадкових обставинах загинуло вже вісім військових Р Ф у тимчасово окупованому Маріуполі. Наразі відомо, шестеро з них були зарізані, двоє застрелені. Про це інкогніто нібито повідомив російський офіцер. Також, за його словами, факти смертей ретельно приховують, щоб серед окупантів не здійнялася паніка.
Вбивство справді є. Ми маємо дві версії. За однією з них діють партизани чи диверсанти, іншою – хтось із місцевих жителів вбиває військових. Не секрет, що багато хто тут не любить Росію. Куди подітися?
Росіяни переробили дитячі оздоровчі табори на військові шпиталі на тимчасово окупованих територіях Луганської області. Про це йдеться в ранковому зведенні Генштабу. Один зі шпиталів знаходиться у місті Лиман. Росіяни облаштували його на території дитячого оздоровчого табору «Ялинка». Там знаходяться більше сотні поранених окупантів. Крім того, стоїть російська військова техніка та блокпости. Ідентична ситуація у населеному пункті Макарова, це також Луганщина. Поряд зі шпиталем мешкають цивільні. Тим часом страх та паніка знову охопили місцевих жителів Підмосков'я. Біля чотирьох годин ранку безпілотники «Камікадзе» влучили у воєнний об'єкт у Кубінці Московської області, а також є прямі влучання у аеропорт Внуково у Москві. Донеччину в вогні, за даними Донецької військової адміністрації, після нічних ворожих атак на Волноваському напрямку під щільними обстрілами Вугледарська громада, місто зазнало двадцять вісім артобстрілів. Є пошкодження приватного сектору. На Донецькому напрямку одна людина поранена і шість будинків пошкоджено. Авдіївку обстріляли з градів, зранку сім ракетних ударів. У Лиманській громаді одинадцять будинків пошкоджено та два вщент зруйновані. Та на Лисичанському напрямку одна людина поранена. Екс-президент Грузії Михайло Саакашвілі з'явився на публіці. Він дистанційно приєднався до судового засідання і показав, наскільки схуд. Нагадаю, Михайло Саакашвілі – громадянин України і досі перебуває в грузинській в'язниці. Подивіться на ці кадри. Він вперше за останні кілька місяців показався на людях і шокував всіх своїм станом. Маріупольці, в свою чергу, приємно шоковані іншою подією. Картина Куїнджі наживо. Просто подивіться на це відео. Над морем міста Марії місцеві жителі спостерігали незвичне місячне сяйво. В цю ніч місяць наблизився до землі на найближчу можливу дистанцію. На сьогодні це все. Стежте за актуальною інформацією у нашому телеграмі, фейсбуці та інстаграмі. Тихого вечора, спокійної ночі. Побачимось вже завтра.